Ти мене бачиш? Давай. Так, значить, дивіться, ось я вам розповідав, що ми сьогодні купили. Це конча фіна називається, конча фіна. Я розумію, що це не дуже класна назва для українських, е, для українських страв, але конча — це ракушка, мушля. Ось дивіться, чотири я відкрив. А оці, що лежать, ось, бачите, ось оці. А ну, покажіть йому отак от. Ось оці. Їх попробую відкрити, от дивіться. Тут треба, бачите, от у мене трохи на пальці оця штучка. Ось, її треба оттуда забрати. Ось вона. Ось. Це така штука, як устриця, але вона смачніша і вона в Малазі. Бачите, у неї дві, ну, як би сказати, дві ці мишці, чи як їх сказати, отак, от дивіться. Ось, я її так маю почистити. Ось, бачите? Отаке має бути. А оце сіре, оце сіре, от його нельзя. Все. От його нельзя. Ось, бачите? Дивіться. Так, я його оттуда забираю. І оцю штуку просто відкручую. Відкручую, так. І сюди забираю. Ось я ложу сюди ті, що не потрібні. Так? Ось залишається отака. Е, ось це м'яско. Так? От. І все, що з нього, вся водичка, я її зливаю от сюди. От сюди, в таку тарілочку. І тут, тут буде з лимоном воно і часником, і потім його ми будемо класти, дивіться, от сюди. Отак от, на льод кладемо. Кладемо на льод всі ці мушлі. Але прикол знаєте в чому? Що, наприклад, оце це свіжі. От знаєте, в чому прикол свіжих? Ось ти їх купив. Дивіться, кла- класно купив. За вісім, за вісім сорок п'ять ми купили сьогодні кілограм. Тобто десять штук, десять штук я купив на сім, на сім з чимось євро. Але дивіться, в чому проблема. Спробуй, ось, ось ніж для устриць. Щоб устриці розрізати. Я спеціально собі купив, я дуже люблю. От, бо тут можна купити. Спробуй його туди засунути. Ніфіга, воно не виходить. Що ми робимо? Ми беремо таку штуку і беремо такий ніж. І отак от посередині ми, от щоб ці мишці, вони там двойні. Якщо в устриці вона одна, то тут двойні. Але отак от коли розрізали і воно вже пішло. Оця водичка, от її треба от сюди злить всю. Злить, бачите? Все, зливаємо все. Тут будемо соус робити. І далі.